Де місце ялинці після свят? Головна окраса дому зазвичай втрачає свій товарний вигляд за тиждень-два після Нового року. Хтось виносить дерево з хати одразу, хтось чекає до весни. Та все частіше трендовими стають такі ялинки, які після свят можна посадити назад у землю.
Живу. В горщику обирала. <laughs> Не знаю, я не вибирала, вибирали мої батьки і, напевно, вони хотіли живу, щоб потім пересадити в сад.
Це вперше ви таку обирали, чи раніше вже такий досвід?
Вперше.
Якщо ви придбали зрубану ялинку, то не поспішайте її викидати до смітника, застерігають комунальники. Адже сухе дерево легкозаймисте, і на звалищі воно буде небезпечним.
Вони, по-перше, займають місце, не так оптимально можна складувати, і вони потім вивозяться на сміттєзвалище, тому ми наполегливо просимо саме складувати на визначених місцях або біля контейнерів.
Саме з таких місць ялинки забиратимуть і вивозитимуть окремо.
Вивозять ялинкові відходи управителі, не підприємства, які вивозять тверді побутові відходи в нас по місту. Тому по мірі накопичення вони своїм транспортом вивозять або на господарські свої двори, тоді використовують цю деревину в якихось своїх виробничих цілях, ну, на основному, можливо, для опалювальних пристроїв, або переробляють їх на щепу.
Та й ялинок на смітниках щороку меншає, кажуть комунальники, і тернополяни підтверджують, переходять на багаторічні дерева.
Ну, по-перше, живої шкода, і ті, що продають, вони завжди не, не такої виду і якості, якої би хотілося вдома поставити. Тому вже давно вирішили штучно. У нас, в принципі, ще з дитинства завжди штучно було.
Кожен рік різати свіжу ялинку – це якось уже <laughs> не по-людськи. У нас штучна ялинка була маленька, штучна, гарна, так що ми не утилізовуємо, ми використовуємо на слідуючий рік.
Чимало тернополян та гостей міста кажуть, цьогоріч не прикрашали ялинки взагалі. Якщо ж ви все ж потішили себе запашною хвойною красунею, то подбайте після свят про її утилізацію. Крім смітників, ялинку можна відвести до зоопарку або на ферму. Для копитних та птахів гілки можна використовувати в якості підстилки. На власному городі чи в саду ялиновою тирсою можна підживляти ґрунт. Ялинка після свят точно має чимало варіантів для корисного використання.